У цьому відео я розкажу і покажу, як я вийшов на свою першу 1000 доларів з таргеті. Покроково і без прикрас я поділюся своїм шляхом і розкажу, з чим я стикався. Це відео допоможе тобі зрозуміти, як саме заробити свою першу 1000 доларів з таргету, тому обов'язково додивися його до кінця. Також не забувай підписуватись, а ми погнали. Предісторія або з чого я починав в таргеті. Зрозуміло, що на самому початку в мене би не вийшло отримати зразу великі чеки, тому я починав з самого маленького. А саме я шукав по знайомствам, по друзям, чи комусь потрібна професія таргетолог, людина, яка, власне, налаштовує цю рекламу. І цією людиною виявився мій товариш, який відкривав свою доставку піци, і він з радістю взяв мене на допомогу розвивати його бізнес. Це і був мій перший клієнт, який навчив мене налаштовувати таргет і розбиратись в певних нюансах бізнесу. Не можу сказати, що з самого початку було легко, але моє упорство довело до результату і розвитку цього бізнесу. Після цього я вже, трошки отримавши перший досвід, починав шукати вже клієнтів самостійно. Далі я починав працювати з новими клієнтами, набираючи їх до себе в роботу. Звичайно, що як новачок я також брав їх по невеликим чекам, але була основа розібратися в цьому, зрозуміти, як працюють інші бізнеси, як допомогти їм розвивати їхній бізнес за допомогою реклами. Саме що гірше, у цей час не було курсів, оскільки я починав в далекому 2017 році і не було можливості, щоб хтось мені прийшов і показав, як все працює. Тоді цього просто не було. Отримавши перших з десяток клієнтів, я зрозумів перших декілька висновків, якими зараз з вами поділюся. В першу чергу я зрозумів, що не треба робити все для всіх. Треба вміти робити щось одне добре і саме основне вміти повторювати цей результат. Тобто, вміючи робити якусь одну дію, ви з легкістю зможете її повторювати. Також після перших клієнтів я зрозумів свої сильні сторони, те, що я можу робити класно, і, власне, так як я поговорив попередньому, повторювати цей результат. Того і вам бажаю зрозуміти, в чому ви сильні, що ви не вмієте, і, як говориться, підсилювати сильне. В моєму випадку мені добре получалось працювати з комерцією, тобто інтернет-магазини, клінінгові компанії, сфера послуг. Це в мене получалось дуже добре, і я стабільно генерував клієнтів для свого бізнесу. Як я шукав клієнтів на свої послуги? По факту це не було дуже складно, оскільки я просто придумав, власне, свої сильні сторони, придумав з них, скомпілював якісь певні офери для своїх потенційних клієнтів і запускав рекламу на цих людей. Це й давало мої перші ліди, результати. Звичайно, що не всі Результати з реклами були класними, але я, знову ж таки, завдяки цим ітераціям я набирався свого досвіду. І щоб зрозуміти, як усе працює, я пройшов більше сотні проєктів. Мені прийшлось попрацювати більше в 50 нішах, щоб зрозуміти 2-3, в яких я сильний. Щоб досягти успіху у цьому, вам потрібно пробувати і не зупинятись. Як я вийшов на перший косарь баксів в місяць? Так як я говорив в попередньому реченні, я старався, не зупинявся і мені прийшлось пропрацювати певний напрямок, щоб це дало свої плоди на протязі певного періоду часу. Пізніше я також розкажу, скільки часу мене зайняло, щоб заробити першу 1000 доларів. Чи було легко вийти на першу 1000 доларів? Звичайно, що ні, оскільки ви не знаєте, що вам треба робити, щоб цю тисячу першу заробити. Так було і в моєму випадку, не було все легко. Тому що коли ви ще не маєте досвіду, дуже тяжко набити руку, отримати певний досвід і розуміти, як покращувати і давати результат вашим клієнтам. Ви зможете отримати ці гроші тільки тоді, якщо ви будете давати результат вашим клієнтам. Оскільки якщо ви не вмієте цього робити, з вами не будуть працювати постійно, у вас не будуть високі чеки, і, відповідно, ви не зможете заробити. Або вам прийдеться брати 10 клієнтів по 100 доларів, і тоді ви будете прям вмирати на цій роботі, працюючи 24/7 без вихідних. Перше, що я робив, я підвищував чек вже для діючих клієнтів. Зрозуміло, що це не працювало в такому руслі, що я працюю з людиною там умовно за 100 доларів, а потім приходжу і кажу: вибач, дядьку, але зараз вже 200. Ні, так це не працювало, це працювало поступово з попереднім обговоренням цих нюансів зі своїм роботодавцем. Тобто, перед тим, як працювати з ним, я говорив: дивіться, в мене ціна за роботу зараз ось така, але якщо ми з вами працюємося і даємо результат, я зацікавлений в більшому заробітку. Тобто, якщо я даю вам результат, ми працюємо з вами або по середніх цінах, або вже домовляємося якось так, щоб це було взаємовигідно, а не було в одну сторону. Саме таким способом я починав працювати з клієнтами за 100 доларів за чек і поступово виходив на 300-400 доларів за чек. Не зі всіма, звичайно, це також потрібно розуміти. Я не хочу вам тут, знаєте, малювати картину, ніби там прийшли за таку ціну, а потім я там в 5 разів збільшував чек. Звичайно, що це буде неправдою. Я буду нечесний з вами, якщо буду говорити, що я так робив. Але в більшості випадків з лояльними, адекватними клієнтами получалось про це домовлятись, як я говорив, попередньо це узгоджуючи. Також, коли дійсно бували ситуації, що дійсно давало цей результат прям колосальний, і клієнт сам розумів, що ну, блін, тут би варто було краще платити, бо тут постарались, тут збудували з нуля якусь систему, і дійсно про це можна було говорити. І таким чином, маючи умовних там трьох клієнтів, з якими я працював по 100 доларів, я вийшов там на 600-700 доларів доходу, просто збільшивши чек роботи з ними. Це є перший нюанс, який допоміг мені вирости в доході. Другий нюанс, який допоміг мені вирости в доході, це є лідогенерація. Тобто я Побудував систему так, щоб я міг постійно залучати клієнтів до свого бізнесу, тобто тих, яким потрібна таргетована реклама. У моєму випадку я нічого краще не придумав, щоб спамити клієнтам, <coughs> включити рекламу і шукати їх за допомогою реклами. Реклама давала круті результати, особливо якщо офер був взаємовигідний і очевидно вигідний для клієнта. У мене, до речі, є ролик на каналі, де я витратив більше $700 на рекламу і поділився результатами, що я з цього отримав. Рекомендую до перегляду. Третій нюанс, який допоміг мені більше заробляти з таргетованої реклами, це є концентрація на певних нішах. Я вибрав декілька конкретних ніш, в яких я працював і вже знав, як плюс-мінус генерувати там результати. Звичайно, що якщо у вас щось вийшло одне, це не є гарантія, що вийде щось наступне. Але ймовірність цього чуть-чуть збільшується. Тому, власне, якщо у вас виходить робота, наприклад, там в б'юті сфері, генеруйте ліди для б'юті сфери. Якщо у вас виходить працювати з інтернет-магазинами, працюйте з інтернет-магазинами. Так ви зможете краще розуміти специфіку, нічого для вас не буде новим і, відповідно, ви зможете краще або з більшою ймовірністю генерувати результат. До прикладу, якщо в мене вийшло працювати з клінінгами, наприклад, в Києві, я шукав, де можна зв'язатись з контактами або запускав рекламу на свої послуги, наприклад, у Львові. І таким чином я також масштабував свій дохід за рахунок того, що я працював в одній ніші, але в різних містах, щоб вони між собою не конкурували. Також ще хочу додати, що це також не означає, що якщо ви сильні в трьох якихось сильних місцях, що не треба пробувати щось нове. Обов'язково спробуйте щось нове, оскільки ви не знаєте, чи це дасть результат чи ні. Коли мені, наприклад, попадались якісь проекти, в яких я раніше взагалі не працював, я старався більше брати їх в роботу, ніж не брати, оскільки це могло бути чимось новим, що краще би спрацювало або дало би кращий результат. І відповідно, пробуючи також щось нове, ви відкриваєте нові можливості. Тому рекомендую цей лайфхак також собі взяти на озброєння, якщо ви хочете збільшити ваш дохід. Скільки часу у мене це зайняло? Я розділю відповідь на дві частини. Я розділю відповідь, скільки це часу зайняло в мене і скільки би це часу зайняло новачку, який тільки починає. Бо ви повинні розуміти, що є людина, яка вже в цьому щось кумекає, а є людина, яка в цьому нічого не розуміє і взагалі все їй нове, і відповідно більше часу, можливо, їй на це піде. Власне, відповідь полягає в тому, що такій людині, яка тільки починає, буде трішки складніше вийти на такий дохід. Але я думаю, що за рік практики можна вийти на $1000 на місяць і побудувати систему, що важливо, лідогенерації на свої послуги. Тобто мати не тільки пул клієнтів, які генерують цей дохід, а мати можливість поновлювати роботу з новими клієнтами, якщо ці будуть у вас відвалюватись. Тобто з нуля і до того, щоб вийти на такий дохід, треба витратити, як я вже казав, достатньо часу. І саме основне, це потрібно робити систематично, це є постійна робота, і тут також не вийде все дуже просто, як вам здається. Тобто недостатньо вивчити, як запускати рекламу, знайти перших клієнтів і працювати. Так, це буде працювати, але з часом якісь клієнти будуть відвалювати, щось буде не получатись, і вам потрібно далі знову, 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 знову повторювати ці дії, щоб знову отримувати цей результат. Давайте тепер розкажу, скільки часу це зайняло в мене. В мене з повного нуля до 1000 доларів зайняло приблизно 6-8 місяців. При тому, що це була моя постійна робота, я постійно працював і, скажімо так, ще в певний момент я працював по дуже низьким цінам, і в мене було більше клієнтів і, відповідно, більше роботи. Так? Тобто якби я зразу додумався там піднімати ціни і робити якісь певні лайфхаки, які б з вами поділився, то я би, напевно, вийшов на ту суму місяців за 4, а може й швидше. Але знову ж таки, ми беремо контекст часу. Я це робив у 2017 році. Зараз, звичайно, що ринок трошки не такий, але також можна досягнути таких цілей. Також ще дуже важливе питання, яке у вас може виникнути: а як ж мені поєднувати це, якщо в мене є основна робота? Поєднувати це те, що буде для вас основою на початку. Тому що ви не можете закінчити щось одне і почати інше. Якщо у вас є якісь зобов'язання, ви там оплачуєте квартиру, чи вам треба платити за продукти, жити і так далі, то зрозуміло, що просто все кинути і почати робити таргет буде дурною ідеєю. Я вас категорично відмовляю це робити. Але якщо ви плануєте освоїти нову професію, ви можете робити це поступово. Тобто ви можете спочатку вникнути в навчання, розібратись в механізмах реклами, в інструментах реклами, в психології, в маркетингу, це все освоїти. Тобто зрозуміти, як працює, і, наприклад, потихеньку шукати якихось клієнтів по знайомствам, по якимось розсилкам, по якимось чатам, по навіть можете запустити рекламу, якщо у вас бюджет дозволяє. Тобто отримати якогось, наприклад, одного-двох клієнтів і потихеньку їх вести. Тобто робити це так, щоб у вас робота основна не страждала, і при тому ви також не страждали. Звичайно, що такий процес, ну, цей перехід, він є складний, реально він є складний. Не буде так легко, як вам здається з самого початку, але якщо ви отак ставите собі ціль і ви там хочете перейти з одного на друге, то тільки поступово. Висновки. Давайте підведемо рисочку і зрозуміємо, що нам потрібно робити, щоб це все працювало і ми могли досягнути цієї нашої Бажаної завітної цілі. Перше, що я можу сказати, як вам прийдеться працювати, як і на будь-якій роботі. Забудьте про дві кнопки натиснув, сижу під пальмою, курю бамбук. Такого не буде, на жаль. Вам прийдеться працювати, освоювати нове, особливо якщо ви з цим не стикались раніше. Тобто вам прийдеться вивчити, зрозуміти великий пласт інформації. А це є насправді дуже важливо. Також, щоб швидше досягнути цього результату, вам необхідно знайти свої сильні сторони. Вам потрібно зрозуміти, в чому ви сильний, що у вас виходить найкраще, і підсилювати це. Також вам необхідно розуміти, що ви не хочете робити, і з часом це делегувати, наскільки це можливо. Наступне, про що я говорив у відео, вам треба виробити системність в вашій роботі. Це є системність в роботі, робота з алгоритмами Інстаграму, робота з людьми, також це є система, систематично залучати клієнтів, розуміти, як це робити, бо це є дуже важливо. Тобто основа є системність. Вам потрібно розуміти, що це все є системна історія. Тобто, по факту, можна вийти на 1000 доларів, працюючи з 3-5 клієнтами з середнім чеком 200-300 доларів. Це є повноцінно реальне завдання, яке ви можете досягнути, працюючи над цим постійно. Скажу вам одну річ. Якби у мене була можливість пройти якесь навчання, коли я тільки починав, я би з радістю це зробив. Але за мого часу не було ніяких толкових продуктів, які би можна було вивчити або зрозуміти і пришвидшити процес до заробляння грошей. Тому я, щоб зекономити ваш час, якщо ви хочете зрозуміти, як працює таргетована реклама, як з неї заробляти і так далі, я зробив курс, який допоможе вам розібратись з цими інструментами і пришвидшити ваш прогрес у цій справі. Більше 40 уроків, більше 5 годин хронометражу, ком'юніті людей, які допоможуть вам. Я, як автор цього курсу, також допомагаю учням розібратись в цій всій системі. Ви можете задати мені питання, ми можемо поспілкуватись на різні теми. Є практичні завдання, є домашні завдання, є речі, над якими просто можна розібратись, про які ви 100% не чули. Це все на моєму курсі по таргетованій рекламі. Внизу в описі під відео ви знайдете сайт з тарифами, де вся інформація є і можна спокійно з цим всім розібратись. І саме, що приємне, ціна тебе дуже приємно здивує, оскільки це буде ціна банального міні-курсу по ціні великого плотного матеріалу. Тому, якщо тебе це цікавить, будь ласка, дивись в описі під цим відео, є вся необхідна інформація. Також ти можеш подивитися ще оці ролики, які ти бачиш на екрані.